Гра "Наведи лад у шафі". Подивись, який утворився безлад. Всі речі переплутані. Розклади речі та назви їх місцезнаходження. Це дитяча шафка. Ззовні на ній намальована бджілка. Розклади речі всередині шафки. Зверху поклади шапку, шарф, рукавички. Взуття для вулиці нехай буде розташовано знизу. Праворуч куртка, ліворуч штани. Далі продовжуй сам. Дякую тобі заздалегідь за допомогу.